Біля місцевої амбулаторії черга зранку. До одного з населених пунктів на правобережній Херсонщині приїхали лікарі команди українсько-ізраїльської місії медичних волонтерів «FRIDA Ukraine». На прийом до педіатра привела своїх дітей Альона Римаренко.
Старшій було погано позавчора ще і вчора зранку, а ці тільки ночі сьогодні. І мені так само. Вони приїжджають часто і хорошо, і якщо треба, ліки дають, теж добре. Добре. Бо зараз в даний момент і, ну, десь виїхати важко, особливо в Херсон.
Я прийшла до терапевта-кардіолога, ну, найактуальніша на сьогоднішній день проблема, тому що стрес руйнує не тільки наші нервові клітини, але й наше здоров'я. Тому дуже добре, що є ЕКГ, щоб зробити. В Херсон ми зараз не можемо виїхати, в Миколаєві, там також треба записуватися. Так як транспорту немає, це мені треба підлаштовуватися, винаймати і все інше. І я вам скажу, що це дуже зручно те, що всі лікарі є.
Марія прийшла на прийом до невропатолога, зробила УЗД. Каже, востаннє обстежувалась майже 3 роки тому.
У мене хронічний і гастрит, і язва була, то я прийшла сюди.
Так, УЗДГ. УЗДГ давай, да, середньо тіла.
І тоді попроходила всіх врачів. Я на учоті стояла
Незначний рефлюкс по проксимальному від.
по щитовидці.
Зранку встали, ножки десь розім'яли, взяли якусь бутилку, набрали водою, поклали і катаємо ножками її.
Леночка,
Добре? Тобто треба трошки вам додати кровотоку, власне, до ваших тканин. По кардіології, то перевірте холестерин.
За останні 2 роки найбільше пацієнти звертаються з наслідками контузій після обстрілів російських військових, розповідає лікарка-отоларинголог Марина Дворська.
У нас є 7 днів, а особливо перші 24 години – це дуже важливий той час, саме коли можна врятувати той слуховий нерв. На жаль, ми стикаємося, це зараз найбільше зрозуміло у наших військових, ну і цивільне населення, яке постійно під обстрілами, воно також піддається впливу великого шуму і травмуються ті ж самі слухові нерви. Якщо потрібно, ми призначаємо лікування. Якщо потрібно якесь оперативне втручання або щось більше, то ми тоді скеровуємо в якусь клініку для подальшого дообстеження і лікування.
Керівниця амбулаторних виїздів Христина Авраменко говорить, щотижня волонтери їхньої організації працюють у Херсонській, Миколаївській, Донецькій, Чернігівській, Сумській, Запорізькій та Харківській областях. Надають перевагу населеним пунктам, де взагалі немає лікарів або є лише сімейні спеціалісти.
Голову запрокиньте назад. І ще, і ще, і ще. Умнічка. Я вам наливаю гель.
Привозимо і
Невролога, кардіолога і вузьких спеціалістів, скажімо, там судинного хірурга, офтальмолога, тобто тих спеціалістів, до яких доступ утруднений був і в мирні часи в таких регіонах, а під час повномасштабного вторгнення тим більше.
Поруч з амбулаторією у стоматологічному кабінеті, обладнаному в автобусі, приймає пацієнтів Антон Мацієвський. Говорить, з початком повномасштабної війни роботи побільшало. У прифронтових селах така мобільна стоматологія – єдина можливість для місцевих жителів пролікуватись, каже медик.
Рентгенологічне обладнання, робимо рентгени, ну, прицільні знімочки невеличкі, ну, це краще, ніж нічого. От, хірургічне втручання, видалення складні, звичайні, гнійні процеси, абсцеси, лікування каналів, якщо є більше часу, якщо у нас довгий виїзд, пломби, реставрації.
Своїх пацієнтів лікарі місії намагаються також забезпечити безплатними ліками, говорить Христина Авраменко.
Наразі ми співпрацюємо, наприклад, от ця місія, вона організована завдяки виграному гранту ПРООН, і, відповідно, ця організація фінансує доїзд лікарів, проживання лікарів, їх харчування. Якщо ми кажемо про нашу стоматологію, то це наш спільний проєкт з фондом Сергія Притули.
Оксана Хлібос, Роман Царьов, Яна Самко, Суспільне новини, Херсонщина.